Новий четверговий випуск обласної газети «Вісті Придніпров'я» вже у продажу. Наші журналісти зібрали для вас, дорогі читачі, цікаву та актуальну інформацію з життя країни та нашого регіону. На Дніпропетровщині в постійній експозиції Перещепинської школи мистецтв є незвичайні картини, які створені під час відновлення після важкого поранення на війні. Їхній автор Віталій Власенко, майор ЗСУ. Ексклюзивне інтерв'ю з ним читайте у «Вістях». Ще зовсім недавно по вулиці Центральній в Губинисі в прямому сенсі слова неможливо було ні пройти, ні проїхати. Ями були величезні. Дорогу відремонтували. Про це детальніше в матеріалі нашої журналістки. Ваучер на навчання. Хто може отримати і за яких умов, інформують в Дніпропетровській обласній службі зайнятості. У Дніпрі малому та середньому бізнесу частково компенсують відсотки за їхніми кредитами. Про це в матеріалі від Дніпровської міської ради. Дніпропетровськгаз інформує, як передавати показання та сплачувати за послуги розподілу газу. Творча спільнота відзначила 125-й день народження видатної української акторки театру і кіно, народної артистки СРСР Наталії Ужвій. Детальніше у «Вістях». 80 років тому розпочалося звільнення Дніпропетровщини. Селище залізничників Чаплине стало першим населеним пунктом області, на честь визволителів якого салютувала столиця. Передплачуйте нашу газету і читайте із задоволенням.